Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки моя сім'я. На даний момент приготували ящичка, є у мене хвилинка, навіть виніс я віса, вже включив я старе в ящика нашого традиційного. От, ваги включені і положив на тракторець. Що ми маємо? Маємо нолики. Значить, що ми будемо робити? О, як завжди. Ну, не те, що Філіп там робить кістку гризе. А зараз чекаю я свого товариша. Є у мене з Корніївки товариш. Позивний у нього грузин. Серега, він вже в мене був неодноразово. Знімав я відео, так як це вже як традиція. Ті люди, які спробували десь щось взяти в одному місці, якщо воно їм сподобалося, то вони беруть його, стараються там, де його брали. Так що він брав у мене вже не одного кабанчика, і так як весна, він дуже там зарані мені говорив. Ну, а Шелудько трошки прогавив, тому що не пишу і є в мене, бувають нюанси. Так що дзвонив він мені і каже: Серега, я на роботі, буду на вахті, і я бачу, ти вже продаєш поросят, заберу трошечки пізніше. Ну, так як він товариш, звісно, можна. Ну, і я зробив вигляд, що я все пам'ятаю. Так що, ну, скоро Шелудько піде по світу і скоро в нього не буде свиней. Так що залишали ми десятеро. На даний момент осталося у нас дев'ять, не дев'ятеро, восьмеро. Чому так вийшло? Тому що е, приїхав до мене Василь з Чернігівщини, і кумчик виніс маленьку свинку першу, потім туди-сюди. Він каже, давайте три, можна. Ну, кажу, ладно, раз ви приїхали такий кілометраж, там чотириста кілометрів, давай. Продали три свинки, потім ситуація із Юрою в нас сталася, ми возили бабусі там кабанчики, він не кастрував, і десь не додивився, і бабушка почала каструвати. О, хоч ми зробили так, як ну, хотілося, як найкраще, вийшло, як завжди. Тобто ми самі це все діло організували, я поїхав, забрав. Ну, грубо говоря, сказати, п'ятдесят кілометрів в одну сторону, туди назад, суточку катанули, дали комбікорму, відвезли, все як має бути, і дали по дві з половиною тисячі гривень. Хоч наступних також брала моя підписниця Неля. От, е, кажуть, Липіцька, а, ні, не Липіцька, це за Липіцькою вона живе, я так записав. Так що Максюта в неї фамилія, е, теж дзвонила до мене, я кажу, є дві свинки, питань не є. І з тих двох свинок Юра тисячу гривень віддав на автомобіль. Тобто забрали. Ну а позвонили за кабанчика, що з яйцем, кажу, щось будемо рішати. І прийшлося мені віддати ще одного свого кабанчика, а нутрячка забрати собі, потім уже він підросте, будемо, ну, постараємося зробити операцію. Романчик, тут той хлопчинка, Е, син Тарасика Яроша, де я знімав опорос, останній допомагав. Зараз контролюємо ситуацію, все по телефону, там хтось пише мені, є в мене там підписниця така, глядачка, трохи в неї коментарі такі якісь вокруг да около, тобто людина не в'їжджає в ситуацію. Подзвоніть до Новікова Андрія, хай він вам допоможе, тому що типу, ми з таким, що ця група людей, яка знаходиться біля мене, тобто Стрілецький, я і багато інших, не справимося з цим. Я вже говорив, я до Новікова можу подзвонити тоді, коли він перейде на українську мову. Так що лучше мені не пишіть дурних коментарів, тим паче кожен із нас робить по-своєму і у нас різні підходи. Це отака відповідь, кажись, фу, не пам'ятаю, чи Валентина Осадча, ну, неважливо, неважно. Для мене на даний момент, тому що для мене бридко-гидко, коли люди прикриваються і щось роблять не так, як потрібно. Ну, вірніше, не так, як я це сприймаю. Так що забрав я кабанчика того до себе. Чому? Тому що все-таки рижі свинки, вони, вони вже підтвердили, що вони більш спокійніші. О, вони вже вилетіли, так? О, зараз спробую зазняти. Воно, білий кабанчик, він нутрячок, будемо тримати його до вісімдесяти кілограмів і потім будемо робити операцію. Не вийде знайти яйце внутрішнє, значить потім ми йому зробимо чикердик, а там вже з Юрою розберемося. Так що зараз будемо ловити два кабанця із цієї групи рижиків і будемо їх, так сказати, відправляти на корнів. Оператор, що в мене сьогодні немає. Надюха на уроках, питали там, як же діти ваші навчаються. Тобто, ну як навчаються? Так як і всі по всій Україні. Тобто навчаються, як тривога в підвал, якщо довга тривога, їдемо, забираємо. Так що такий нутряк, кнурчик, ніхто його не трогав, нам трохи за ухо потягали. От чим відрізняються рижі свині. А відвезли б ми його назад до Юркиних, було б калібардос. А він каже, ну я оставив три, так хотів три, і це якщо я одного віддам, то в мене тоді нутряк, не знаю, що з ним будемо робити. Кажу, ладно, Юрка, ти ж мій друг, хай тоді розбавимо ситуацію таким білим кабаном. І що буде, то буде. Там вже будемо спостерігати. Так що на даний момент зараз, кажись, Купрієнко, фамілія моєго товариша, я привик на нього казати грузин, чекаємо і чисто так е, по-любительськи є час, поставив ваги і зважимо, що ми маємо. От. Ціна поросят, яких я продаю, тому що також там люди пишуть мені, ой, а чи є у вас поросята? А яка у вас ціна? З таким, типу, що я ж до вас приїду і заберу, то ви мені зробіть знижку. Нема у нас знижок, нема у нас поросят. І на протязі першого, ну, цих чотири місяці, які будуть, навіть якщо щось і буде, то вже поросят не буде, тому що людей стільки дзвонить і пише, і скільки їх хоче купити оцих без, безпородних дворових свиней шелудьківських, що їх більше, чим достатньо. Так що можете не писати от таких коментарів там по ціновій політиці. Ті, хто дивляться, ті знають.
І знають, як це робиться. Так що номер вайбера завжди є в описі. В описі я залишаю координати по збору коштів на автомобіль. Хоч конкретного ще збору ми не об'являли. Залишилося нам небагато. Зараз чекаємо, дівчата з'їздять по роботі, так сказати, виступлять на конкурсі, повернуться з конкурсу. І я думаю, що проведемо ми його з неділі. Можливо, проведу якийсь стрім я, але це буде без пісень, там, без танців, просто поговоримо, просто повідповідаємо на деякі запитання і просто поспілкуємося, проведемо вечір. Якщо це задовольняє моїх підписників, напишіть, то можливо ще й сьогодні проведемо, побачимо. Так що отаке. Але дівчата співати не будуть, тому що треба на конкурс. Ну, а я не співак, та й в мене з голосом трохи є проблеми, тобто є трошки з горлом. Вчора, дякую Саньки, пообрізав мені дерева, все чинчинарем, кучку склали, залишилося це все діло упорядкувати. Прийде час, упорядкуємо, ще є час. О, ну а на даний момент ще чекаємо товариша мого. Зараз наготовимо комбікорму ще мішечок, схожу я до Назарія. І з'їздили сьогодні, привезли ячменю тонку. Оказується, мені виписали дві, завтра поїдемо ще одну. Зараз привезу дровця до хату. О, Назарій, бачите, поміняв велосипед на оранжевий. Ну, я шуткую, то Вірушкін, е, Вірушкін велосипед, який ми з вами купували. Здоров, здоров. Кажуть, хороший такий хлопчина в тебе, такий Назарчик, такий спокійний.
Хто це так обманює?
Хто так обманює? Є, бачу, у тебе вже прихильники появилися, так що тебе вже також люди е, люблять і поважають, і хочуть тебе бачити в кадрі. Так що Назарій зараз там пакує. Щас, е, Назарчик, що ми зараз зробимо? Ми наготуємо комбікорму мішечок двадцять п'ять кілограмів стартенького. За, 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 за... Можна просто насипати і зав'язати. Зараз приїдуть по поросята, і нам треба дати ж товаришу в придачу. Я думаю, що якраз зважимо, подивимося, яка в них вага. І вже дам товаришу потім гровера. От. Так що по гранулятору ге ка ем двісті шістдесят поки ще не маємо надобності його запускати, але засніму відео, треба знайти час і це все діло розказати і показати. Багато людей дивляться, притірка не одна є на каналі. Проста притірка, яку замовляємо в Техномашстрой, ми вже її, вона в мене є, замовили, хлопці навіть гривні з мене не взяли. От, е, прислали знову подарунок і чекає свого часу. Ну, кейсик, я ж кажу, кейсик працює, ще не стерся. Замінили ми тоді мотор, поміняли на мощніший і нас все задовольняє. два і два гавкнув у нас, ну, трохи покрутив, але гавкнув. Е, але чотирьохфазний, там, каже він, чи чотирьохфазний, чотирьох кіловатний, маслає дуже добре. Ну так, що є, то є. ГКМчик вже знову в новому, так сказати, корпусі із короткою е, втулкою нижньою працює набагато краще. Є вже там змінення в порівнянні з цим гранулятором, який в мене отут стоїть. Тут довга колба, Е, немає верхнього опорного подшипника, обичний роликовий стоїть. От. Ну, але теж круто. Головне мазати, не провтикати. От. Ну так. А цей, звісно, показав себе вже непогано, і там є знизу вже отвір, коли ця тарілка крутиться, там буває під тарілку забивається, там вже є віконечко, через яке висипається, якщо вдруг туди щось попадає. Ну так, по путі розказав. Сьогодні був у мене директор Стандартагро, я його не застав. Їхав він десь на столицю, він завжди мені дзвонить, каже, можливо, тобі щось треба завести. Завіз мені трохи бройлера, я замовив, так як ось починається продажа з двадцять першого числа в Наталі. І люди деякі вже або замовляють премікс, або деякі замовляють комбікорм, треба зробити. Ну, а також три несучки замовили, піговські і четверку. Ну, а також взяв для малих предстарт. Ну, чисто так, для тих, що у нас м- від е, капухи, вони зараз у мене сидять на З Ц М і сидять на стартовому комбікормі, ну, але ми його трішечки хочемо розбавити ситуацію, заодно подивимося, ще раз протестуємо, як він працює. Хоч ми там сильно не кричимо, але ми згодували вже не один мішок там по ошибці, так як привезли не мішок, а сто кілограм, було таке діло. Ну, а це Б М В Д Прегна. Прегну ми використовуємо для супоросних свиноматок. Е, Б М В Д. Тобто не використовую премікс. Все. Чую, щось дерчить. Можливо, коріш мій летить. Так що зараз будемо робити речі. Візьму рукавички. Їде задом. А що, без прицепа чи що? Ну, я думаю, що його вже бачив не один. Що без медички він сьогодні. Чую. Багажник відкривається. Грузин викачується.
Слава Україні!
Героям слава, привіт, братику, привіт, дорогенький, привіт. А що це ти без медички сьогодні?
На роботі.
Так же ти на неї кажеш. Виконує свій прямий обов'язок, так що ми їй передаємо привіт.
Да.
Погано, що не приїхала. Дуже гарна в тебе жінка. Не в тому смислі, що красуня, вона є і красуня, але вона й дуже гарна. Ну, до неї просто хочеться з нею спілкуватися. Хоч ти такий вредний трохи, мабуть, да? Ну, ти трохи перевоспитаєш, шучу. А що ти без прицепа чи що?
Я тут.
А ну, відкривай.
Так там.
Який мішок?
Який мішок?
А, та я думав мішок, свиню в мішок.
Побачиш.
Все, я тебе поняв, ну це як завжди.
У мене все в багажнику, я не, не жалію.
Так а комбікорм?
Да, я зразу.
Тобі треба було зробити комбікорм, але в мене є. Добрий день.
Слава Україні!
Ви до мене? Я вам зараз дам задачу, будете працювати.
Хорошо.
А, а, а свиней же ми в мішок. Все, тоді вигружай. А комбікорм ти зараз забереш чи потім, Сірий?
Желательно зараз. Ну, щоб було.
А ну є тобі куди за... Ні, я тобі ж завжди даю. Все. Так що хай розгружається. Ну це мій друг. Він мені привозить дертюху свою, я йому гранулірую комбікорм. Хоч у них там є в Корнівці. І товариш один у нього і другий, але робить йому Шелудько. Так що я забув, він же бере отакий бег Підв'язує. І потім туди ла- ложить своїх валерчиків. Так що зараз поставлю на паузу. Кажу, валерчиків, чуєте, ложа своїх валерчиків. <laughs> Дядя Ва...
Привет, Валерчик.
Валерчикам, да, дядько Валера, і не обіжається, що я своїх поросят називаю валерчиків.
А чого ти обижаешься? Все нормально.
Так що це водитель, який повезе всіх моїх дівчат, а ми будемо держати кулаки, щоб завтра Надюха все-таки перемогла.
Щоб все було класно.
Все буде по-любому буде.
Все буде Україна.
Ми того заслуговуємо, правильно, по-любому.
Сто пудов, сто пудов заслуговуємо.
Все, хлопці зараз розгружаються, ну а ми зараз трошки полялякаємо. Так.
Ліка є, я купив спеціально для солярки ліка, блін. Я, блін, залив такої солярки, блін.
Про... Класно, а ну прорекламируйте де? Як?
Де?
Да.
На БРСМі.
Клас вообще.
Бомба, блін. Не, не лється в лейку. Така мутна, що мусив знімати по, по дорозі фільтрика в насосі.
То...
Да дуть.
Нечаяна реклама, бачите?
Звичайно, реклама.
Парафіну багато.
Парафін, один парафін, блін.
Парафіну багато. Воно ще переход не пішов, а вони вже літню тулять і, можливо, і за...
Я його і грів, і нагрівав, і кипятив, ніфіга.
Ну, все тракторист може розказати, що воно таке за діло, да? Соляркою. Так, то тоді давай тоді Сергій зразу загрузив машину комбікорм.
Да, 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 да.
Бачили, який лайфхак? Це тільки в моєго коріша така штука є. Мішок невидимка з соломою.
Мені треба, щоб вони були в теплі.
Конечно, в теплі.
Я буду знати, що.
Так ти з Яриком договорився, порося зарізай?
Ну да.
Все, порядок. Циган форева.
Ну хто його знає, я ж. Та.
Так а ти до нього дзвонив теж?
Та, я перед тобою дзвонив, через що я до тебе подзвонив.
Скільки ти днів дзвонив?
Ну я перед цим. Я перед цим подзвонив. А потім же ж на другий день теж зранку і не бере, а потім вже ж до тебе, так ти сказав мені, так я кажу ж його.
Чи ж дзвонив вже я вчора до, до дяді Колі, да питаю ж його, кажу, вони ж жінка ж тому в магазин. А він мене питає, а коли, коли, каже, дочка померла?
Ну.
Каже, на днях, кажу, да це два місяці назад казав. Та каже, в магазині вже давно поговорили, тобто це брехня. Так то Назарчик, отой мішечок комбікорму стартового в подарунок дружбанчикому, а він ще не все повигружав.
Ота половинка як.
Чи ж Олег, оце що побачив, як ти з машинами це робиш, то він би тебе розстріляв би, за машиною дертюху возить.
А скільки мені
Але тут красота, тут все запаковано, все за те саме, ну це Серега. І все красавчик, вообще, красоту. О.
прицепа тягнув за чотирма мешками.
Так. Ні, та ти мог би мене в гості пригласити, я був би тобі бусом привіз.
Ні.
Щось я не подумав.
Ти ж не.
Ти ж не предлагаєш, да? Ні, ну ти колись мене на юшку приглашав, коли я сам був вдома. Чуєш, ну я думаю. О, так що так.
Так, перший пішов. Так, це в подарунок стартовий. Серега, а цей доїдять. Ми зараз якраз я віса поставив, я ж цей раз не важив нікому, а ми з тобою відштовхнемося і вже будеш знати, яка вага. Я думаю, цей доїдять і гровер не закривай, сразу грузи гровер, бери чотири мішки сразу гровера.
Де?
Ось тут з краю, по двадцять п'яточки, да. І загружай його туди. Да, да, зашить оці з курячого комбікорму. Тоже давненько не бачилися. Андрюшкін, привіт, привіт.
Сервісне обслуговування?
Да, а ти мені не дзвонив, да?
Ні.
Ні?
А що ти такі по дзвонку?
Ні, да я шуткую, ні, я думаю, може де провтикав. Ти ж обично кажеш, що до мене не можеш дозвонити. Чи ти, може, по підкислювач доїхав, а?
Мимоходом їхав, а що я знімав? Да, попідкислювач, по, кру, по курячій кремі.
Да? Ти доїдеш тоді, коли він закінчиться. Да ні, наче є. Скільки назад? Чотири? Кидай ще одненько. Щоб тебе медичка вже по, по, по повній програмі зробила. Все, можеш закривати двері. Зараз я вже Андрюху відпущу йому гріхи.
Так, туди трошки здаю.
Да, ти туди під'їжджай до ящичка, да. Це ж ці трактористи, вони їздять із головою вивернутою. Андрюха, ти назад по зеркалам здаєш чи ні?
У мене зеркал немає.
В смислі? Я маю на увазі на машині.
Так. І да, я ж так кажу, що нема зеркал у мене. Ще, пішли, быстренько.
Так, все, гріхи відпустив. Ти вже не вертаєшся?
Ні, бачиш.
Все, тоді пока. Давай. Все буде добре. Ну погнали тоді, чи що? Цілувати тебе сьогодні не буду, так що такі дні якісь дурацькі.
Та не то слово. Як я сказав, так я.
Фу. Так.
Так воно ж підло, чує. Я ж перепитав. Да перепитав.
Я ж знімаю. Так я так як. Та ми привикли правду казати, Сергій. Я на нього кажу вже таке. Я кажу, те, що на, по камері, то то одне. А вони ж потім думають, що там Шелудько не платить гроші, Шелудько не дає те.
Ну да.
Це вже просто вже просто вже достало. І я кажу, я ж не брешу. Я кажу правду, це не наклеп.
Так і це ж.
То я йому ті сім тисяч подарю, понімаєш? Він же ж прийде сам сюди. Я кажу, кожен раз ниє, плаче, а то таке.
А й забуде це сюди дорогу.
І тітка ось ж писала із, та тут, а, з Горького. Теж обдурив. Ну, та, і Сайківського обдурив. Сергія Миколайовича.
То в крові.
Да, так що, друзі, поки ставлю на паузу, буду виносити, потім вже буду коріфанчика свого знімати. Ще хтось приїхав? А, то Андрій поїхав, не. Чуєш, якби ти, якби ти на вахті побув ще не неділі дві, та приїхав. Каже, я приїду, каже. Зараз подивимося, яка вага. Так, що ти, Назарік?
А.
Такий Валерчик. Це в те ще рижих не було, да?
Да, ні.
А який радіє, радіє. Так, що ми маємо?
Красава.
Та, щось малі. Чуєш, думав більші.
Нормально.
двадцять є.
Хорошо.
Вже добре, двадцять п'ять кілограм. Я думаю, з'їдять оте його і все буде добре. Селфі на пам'ять. Оп. Так. Пішов Валерчик, все, держи.
Хороше місто для тебе. Ти свого друга.
Красавчики. Тепленько. Рижик, рижик. Зараз удвох поляжете, я вас закрию і балдейте до свиней. Ну а що тут прицеп оце вкинь, щоб вони там ковзались. Машина. Були б ми, машини будуть. Добре, що обійшли ці. Люди без машини, без нічого пооставали.
Всього трошки підготував більше.
Да. Не ленував з'їсти. Мишка завтра не знаю, як ми його будемо тягнути.
А нас назад тільки улибається. Чого ж ти фоторепортер? Ох, і фоторепортер. А ну що там каже? То треба тако нажати. Ой, обісрав мене, господи. Ну цей чуть-чуть більшенький, двадцять вісім кілограмчиків. Фух. Не піднімається моя камера. Я її туди, а вона туди, ти диви.
Пошли. Ой, красавчик.
Глючить. Та хоч щось.
Пошли. О, рижики, бачиш, а то що ти ящик, як він не влізе.
Все, є.
Я поміряв сімдесят сантиметрів, чую.
А,
І на сорок, куди воно? Я знав, що вже красавчики.
все. Іди, сразу закривав, щоб ніхто й не бачив. Так що, друзі, зділочка зроблена, обісраний я як дядько. Це бабло в мене буде сірий.
Було б здоров'я, гроші будуть.
КП. Буде. Все, друзі, на цьому відос буду завершувати. Зробили ми зділку. От. Ціну я вам про поросят говорив. Мене так оце задовбали. Я в всіх відосах кажу, ціна поросяти три тисячі гривень. п'ятсот з них я віддав на З С У. І якби я продавав поросятами, то ніколи б в житті от таких поросят ніколи б я по три не продавав би. Ніколи в житті.
Да.
Або краще цим не займатися, ті люди, які цього не цінять. І останні відосики, які там по поросам. І це не тільки у мене, таких ситуацій дуже багато. Люди просто їх не розказують. Це так буває в лічку, там дзвонять, там просять, питають. Мало хто відкриває свої проблеми. Але це реально є. І не так, що ти взяв свиню, спарував, все, в мене будуть поросята. Ага. Зузки. Так що, братику, хай ростуть.
Да.
Надіюсь, я приїду їх вже в цьому році провідаю точно.
Давай.
Надіюсь, що в тебе завтра таранчук.
Ковід. Да.
По любасу, тобі смачного таранчука.
Дякую.
Здоров'ячка тобі, дружині привітосик. От, Олегу лайк поставлю, якщо що. От, ну він, <laughs> ну що я можу йому зробити. Так що, друзі, на цьому все.
Да.
Всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Всім пока-пока, пока.